Добрий день, ми з України. Конотопські куми продовжують челендж Україна 2025. Удар в спину від США.
В тилу глибоким, десь за вікном, нам добре чути, як хтось стріляє, то наше славне ППО їх безпілотники збиває. Четвертий рік трива війна. На Суджу ворог наступає, Одесу й Харків той москаль усе ракетами вражає.
З подачі Янки проблеми в нас по розвідданих, бо Трамп і Маск щодня рахують свої мани, вже на паузі для нас від них летальна зброя, удар у спину нам завдають вони обоє.
Твердять всі вголос, міцного миру, мов Путін хоче, проте цинічно від нас відводять брехливі очі. Нам не звикать втрапляти в вир цього потопу. І з нами правда, і з нами Бог і матінка Європа.
А поки десь за вікном нам добре чути, як хтось стріляє, то наше славне ППО їх безпілотники вражає.